Вони вирішили потішити українських захисників смачненьким та заходилися готувати для них пироги. Івано-франківські волонтерки започаткували кулінарно-патріотичну акцію «Вареники на АТО». Ліплять їх прикарпатські газдині з любов'ю та жартами і байдуже, що для чужих чоловіків.
Ліплю вареники для військових в АТО, і щоб вони не були голодні, щоб їли щось смачне і домашнє.
Це така сутність української жінки, що це елемент нашої культури. Жінка завжди підтримувала свого чоловіка. І ми навіть, які не всі мають там чоловіків, але ми їх сприймаємо своїми рідними, це ще з часів Майдану.
Такої кількості пирогів, а це щонайменше два десятилітрових відра, вдома волонтерки ще ніколи не готували. Утім, чималий об'єм роботи не лякає, мовляв, гуртом і швидше, і веселіше.
Це от зараз за годину, за дві воно буде два відра точно. Це десятилітрове відро. Тобто це таке велике відро десятилітрове, я не знаю, скільки штук. Ми ніколи ні разу ще не рахували.
Ідею з приготуванням вареників для бійців підгледіли у львівських волонтерів. А от продуктами місцевих господинь забезпечують представники добровольчих батальйонів та самооборонівці.
Сьогодні самооборона отримали півмішка картоплі і олії. <laughs> А решта вже якось так своїми силами. Дівчата приносять, хтось цибулю, хтось цей. Ну, стараємося. Дівчата патріотки, вони переживають за своїх чоловіків, а когось чоловіки вже тут.
Поряд із волонтерками і Сергій Мороз, госпітальєр добровольчого українського корпусу, нині на ротації. Розповідає, там на передовій такі смаколики – справжня радість. Буває, навіть чубляться за них.
Хто довго вже сидить, більше місяця, там це, ну, їш одну тушонку, там відчуття, відчуття навіть від простого хліба <laughs> дуже, дуже, дуже зворушує. Та вареники це ж особливо, тим більше хто з західних областей, то вони, вони зразу це на розхват іде. Ну, ми не б'ємося, але сваримося. Хто перший.
Щоб дбайливо приготовані вареники таки доїхали до бійців і не зіпсувалися, їх заливають спеціальним консервантом – смальцем та шкварками. Тепер у щільно закритій тарі пироги можуть зберігатися й декілька тижнів. Ця ж партія прикарпатських смаколиків вирушить у зону АТО вже надвечір середи.